Привіт, мене звати Дмитрій, я студент НТУ ХПІ і вже кілька місяців перебуваю на обміні за програмою Erasmus плюс в Австрії в місті Клагенфурт. В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом саме щодо навчання. Згідно з правилами, я повинен був обрати ті ж предмети, які маю в цьому семестрі в ХПІ, щоб дотриматись навчального плану. Але програма Erasmus плюс дає одну круту можливість – це додати курси на власний вибір. Я, наприклад, додатково додав курси із штучного інтелекту та розробки мобільних застосунків, бо мені цікаві ці теми і хотілося б отримати досвід саме від іноземних викладачів. Стосовно навчання загалом, воно тут більш практичне. Тут дуже багато проєктної роботи, презентацій і, що найголовніше, командних завдань. Також тут немає перенавантаження, немає по три-чотири пари на день, і завдяки цьому в тебе залишається більше часу для роботи над проєктами, самостійного поглиблення знань та вивчення додаткових тем. Стосовно викладачів, вони тут е, дуже відкриті, легко йдуть на контакт. Якщо щось не зрозуміло, пояснять або нададуть е, посилання з потрібною інформацією. І підводячи підсумок, можу сказати, що Erasmus плюс дає можливість не просто отримувати знання за кордоном, а отримувати знання, які тобі дійсно цікаві. І ще важливіше – навчитись думати самостійно, працювати в команді та не боятись нових викликів.